Джей Пі Морган попереджає ринок американських облігацій під загрозою, якщо Вашингтон не вирішить питання держборгу, що відбувається. Те, про що говорять десятиліттями у Сполучених Штатах, це фактично відкладання проблеми на потім, так званий перекочування м'яча вперед. Проблема досі не вирішена. Це видно з законопроекту про витрати ухваленого палатою. Він не вирішує проблему дефіциту, бо ми витрачаємо більше ніж отримуємо. Він навіть ще більше знижує податки для багатих і скорочує програми на кшталт медікейду, але це не дає довгострокової економії. Борг лише зростає simply adds to the debt. Тому багато традиційних республіканців виступають проти цього плану витрат. Через це ринок облігацій минулого тижня різко негативно відреагував на його ухвалення палатою. Є й окреме питання: ліміт боргу, який конгрес має затвердити голосуванням, і воно не пов'язане з бюджетом. Трамп вимагав включити скасування ліміту боргу в майбутнє законодавство, але ні демократи, ні республіканці не підтримують це, бо використовують ліміт як інструмент у бюджетних переговорах. Вже було знижено кредитний рейтинг Сполучених Штатів. Останнє зниження зробило агентство Moody's лише минулого місяця. І я вважаю, що ситуація погіршуватиметься, якщо законодавці у Сполучених Штатах не почнуть серйозно вирішувати питання значного дефіциту, який вони наразі не враховують. І продовжуючи вашу думку, складається враження, що американські політики зараз не здатні розв'язати проблему боргу. Весь процес виглядає як хаос. Так, це хаос, але це також традиційна політика, де є певний план і напрямок. їхня головна турбота дім продовжити податкові знижки 2017 року, які переважно вигідні найзаможнішим американцям. Головним пріоритетом було продовжити податкові знижки, які мали завершитись цього року через 10 років після ухвалення. Якби цього не зробили, це стало б серйозним ударом по всій економіці Сполучених Штатів. Щоб дійти до цієї згоди, довелося торгуватися і поступитися багатьма іншими речами. Закон про витрати включає збільшення фінансування оборони. Ми бачили, що сталося з оголошенням проти не золотий купол для сполучених штатів. Трамп хоче будувати більше стін, що коштує грошей. Всі пункти обговорювали і змінювали. Щоб досягти головної мети, закон ухвалили з невеликим запасом голосів. Торгова війна між Китаєм та Сполученими Штатами закінчена. Є повідомлення про можливу телефонну розмову цього тижня між Трампом. Та сіценьпіном який нинішній стан відносин між Америкою і Китаєм? Чого слід очікувати від цієї розмови? Чи може це бути новий старт, чи навпаки посилення напруги? насправді мете перезавантаження відбулося приблизно місяць тому, коли відбулася розмова у Швейцарії між китайською делегацією та нашим міністром фінансів. Але враховуючи, що відтоді Скотт Бесент – наш міністр економіки, минулими вихідними оголосив, що переговори з Китаєм ні до чого не ведуть. Прогресу за останній тиждень не було. Я вважаю, що ця телефонна розмова між Сі Ціньпіном і Президентом Трампом може бути спробою перезапустити переговори, адже знову ж таки Скотт Бесент минулими вихідними і навіть минулого тижня пояснював людям. Що переговори, в яких як вважали, було досягнуто прогрес у Швейцарії, загальмувалися, і можливо, залучення президента Трампа і президента Сі до прямої розмови це шлях вирішення цієї ситуації. Трамп прагнув провести велику угоду під час першого терміну, але вона так і не відбулася. Йому довелося задовольнитися меншою угодою, коли спалахнула пандемія covid 19 економічні індикатори показують, що Китай не готовий поступатися Трампу. проблеми між лише починаються. Чи варто інвесторам хвилюватись? Так, але одна з речей, яка трохи допомогла, це те, що зустріч у Швейцарії тимчасово знизила тарифи до більш прийнятного рівня. Усі поставки, які були зупинені з дня звільнення кап 2 квітня, коли Трамп оголосив неймовірно високі тарифи, з того часу були знижені до розумного рівня. За моєю інформацією, бізнеси змогли продовжити імпорт товарів з Китаю, відновити ці поставки. можливо зараз вони намагаються імпортувати більше, поки тарифи не зросли знову. Найбільша невизначеність коли Трамп або Китай знову введуть чи підвищать тарифи, і як це вплине на економіку. Америка має турбуватися про свою економіку, а не про те, хто має вищі тарифи. Чи може ця розмова між Трампом і Сі Сіциньпіном бути спрямована на тиск на Путіна? З того, що я знаю, всі розмови про тарифи після дня звільнення включали військову або безпекову складову. Тож, безумовно зв'язок між Китаєм і Росією, враховуючи, скільки російських комплектуючих, використовують у ракетах і дронах, які виробляє Росія. Треба припинити цю співпрацю будь-яким способом. Чесно кажучи, в ООН видно, що Китай нерішуче засуджує Росію. Але й не підтримує її в анексії. Очевидно, що Китай ніколи не підтримуватиме анексію окупованих територій. для України і Сполучених Штатів важливо, чи зможуть вони дійти згоди, щоб тиснути на Путіна і змусити припинити вогонь